За пару місяців по завершенню війни тата не стало. Наша мати сама опікувалась п'ятьма дітьми. Продукти в магазинах неможливо було купити. На щастя, була корова, але й та потім перестала давати молоко. Я зі своїми братами поїхала до міста Станіслав, де заробили трішки грошей та продуктів. Повернувшись додому, ми усвідомили, що наші односельчани почали пухнути від голоду.
У ямах знаходили жом, привозили його додому та випікали палянички. Багато дітей та дорослих від цього помирали. Також пекли коржі з лободи та качанів кукурудзи, які попередньо жорнили.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому році на Буковині розпочався голод. Це було дуже страшно, ми не мали що їсти. Для того, щоб вижити у ці страшні дні, моя мама відвезла мене на Франківщину і залишила в одній із сімей, які годували мене за будь-яку роботу. Повернулася я додому тільки через півроку, але недоїдки та крихти хліба, які залишаються на столі після обіду, старанно збираю та кидаю в рот. Гіркі спогади огортають мене чорним смутком.
Я був ще малий під час голоду тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. Наша родина харчувалась запасами картоплі та жита. Коли запаси скінчилися, збирали по шанцях лободу і варили з неї чорно-зелену кашу. Найбільше постраждали люди, які проживали в Бесарабії. Вони тікали у Чернівці. Харчувалися жомом, який знаходили у ямах біля цукрового заводу. Від тих сірих відходів люди пухли та вмирали. Містом ширилися чутки, що від голоду люди їли людей, тому по вечорах ніхто з хати не виходив і нікого не пускали в оселю.
То був час, коли найбільша цінність – трохи картоплі та жита. Ось така гірка правда про ті далекі роки. Десятиліттями світ працював, щоб розв'язати проблему голоду. І навряд чи хтось би міг подумати, що у двадцять першому столітті ми знову змушені боротись із загрозою масового голоду, блокуванням транспортування зерна в іншій країні, знищенням врожаїв. Причому штучного голоду, голоду, за який відповідальна лише одна держава у світі – це Росія та її терористична війна проти вільного світу. Цінуймо сьогоднішній час, пам'ятаймо про жахи, які пережили українці у часи Голодоморів.